Доброго ранку, малята! Жовті листочки з дерев опадають, птахи в теплі края відлітають, голі поля, мокне земля, дощик поливає. Коли це буває? Яка пора року зараз? Так, осінь.
І ми з вами сьогодні будемо про неї говорити. Давайте пограємо в гру, що буває восени. Якого кольору листя на деревах восени? Так, жовто-гарячого. Так, червоного. І, звичайно, жовтого. Так, а яка трава, діти, восени? Вона суха, також коричнева. А яке ж небо, діти, восени? Воно похмуре, воно сіре. Так, а який восени дощик, малюки? Восени дощик холодний. Так, і він іде, діти, восени дуже часто. Восени дує сильний вітер. Пропоную вам перетворитися на дерева, підняти руки вгору і повторювати за мною слова. Вітер дмухав і стогнав. В-в-в. Гілку дерева зламав. Дув сердито та бурчав. Ф-ф-ф. І дерева все гойдав. Ф. Восени листя падає з дерев. Це явище називають листопадом. Давайте пограємо в гру. Я починаю говорити речення про осінь, а ви його доповнюєте. Ось, наприклад, восени сонечко світить, але не гріє так, як влітку. Восени сонечко світить та не гріє. Так, восени з дерев падають. Так, восени з дерев падають листочки. Восени йде холодний. Так, восени йде холодний дощ. Восени листочки з дерева падають на землю. Восени листочки падають на землю. Восени птахи відлітають.
Куди вони відлітають? В теплі краї. Восени птахи відлітають в теплі краї. Ось така вона осінь, золота, адже золотить дерева, мокра, бо часто дощить, похмура, тому що сонечко не світить уже так, як і раніше, яскраво, як влітку. Але вона дуже щедра, вона нам дарує урожай, за це ми її і любимо.